Чи запрацюють одеські порти, чи виросте ціна на кукурудзу і на пшеницю, що буде з ціною на соняшник і чого чекати від сої? Про це все та ще багато іншого дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. А ви дивитесь Агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Ну, почати хочу з дуже гарної позитивної новини. Ну, як на мене, дуже гарної позитивної новини. Кожен день приходять нові кораблі грузитися в Одесу. Я так розумію, що їх уже десь за 20. Да, я щойно зробив скрін, що вже прямо щас на рейді стоять іще 5 кораблів. І вони кожен день приходять і уходять. Я цьому насправді дуже сильно радію. Чого? Тому що, ну, поки що це на ринок не повпливало ніяк. Чого? Бо цими кораблями швидше за все вивозять великі наші виробники, да, тобто там всі холдинги зараз вивозять своє зерно. І дуже мало хто докупляє. Тому, поки вони як мінімум своє зерно не вивезуть, розраховувати, що це якось повпливає на ціну, ну, не треба розраховувати. І тут же ж ми приходимо до наступної думки, да, тобто перша, порадувались, юху, Одеса поїхала, все, зашибісь. Ну, по крайній мірі, поки що новини такі, що, ну, вроді би, як це гарно працює. Понятно, що там кораблі виключають трекери, в Чорноморськ прилітають онікси і всякі там другі ракети, шахіди там постійно збивають. Тобто ризиків багато, опять же, мінні поля, просто міни, які плавають, це все, звісно, ну, капець як страшно. От. Але кораблі йдуть, і це дуже гарна позитивна новина. Тобто, я вже в попередніх новинах казав, що до Нового року, швидше за все, це ніяк не повпливає на наш з вами ринок, щоб у нас з вами хоч якось, хоч трошки виросла ціна. І тут наступна думка, приходимо до наступної думки, що нам дуже погано без трейдерів. От, просто почуйте. Нам просто срака як погано без трейдерів. Я кажу на увазі без міжнародних трейдерів. Чого? Тому що навіть ось зараз через Одесу, ну, понятно, люди, які везуть своє, ми їх взагалі не чіпаємо. Да? Тобто, якщо людина може там купити корабель чи наняти корабель, загрузити корабель, кораблем вивезти своє, ви красавчики. От. А якщо тудою пробують щось взяти, щось купити трейдери, українські. Да? Як це виглядає? У нього є дуже обмежена кількість грошей, і він не може їх заморожувати надовго. Що це означає? Що сама-сама дальня точка, куди він може завести, це десь там в Єгипет. Я не кажу про Китай, Індію, ні, там багато-багато місяців буде корабель в дорозі. Відповідно, зерно ти купив, на корабель поклав, і воно багато-багато місяців пливе. Українські трейдери ніякі, да, не мають таких грошей. Це нереально, це неможливо. Тому цю функцію завжди у нас в країні виконували всякі там Луї Дрейфус, Каргіл, CHS там, і так далі. Тобто вони виконували цю функцію. Да, вони були великі-великі грошові, вибачте, мішки, да, які приходили в порт і по ринковій ціні, чим подешевше, ну, понятно, бізнес, да, чим подешевше, але викупляли величезні об'єми, грузили їх на кораблі, і ці кораблі йшли далеко, багато місяців. Чого? Тому що в цих компаній є багато довгих, дешевих грошей, які вони хочуть вкласти, на яких вони хочуть заробити. У українських трейдерів цього, вибачте, тупо не існує. Да? Тобто капіталоємність українського ринку ніяка, да? Тобто її просто немає. Тому до чого я веду? Да? Що нам капець як хірово, да, без міжнародних трейдерів. Міжнародні трейдери всі як один прийняли рішення, що штанці стали коричневі, злякалися, і до кінця війни ніхто в Україні працювати не буде. Тобто я там з кількома поспілкувався, всі як один кажуть, що ми боїмося, у нас ризики, ми, ну, купувати нічого в портах не будемо, да, тому що є ризики, що там щось прилетить, це великі гроші, ми не хочемо. Зараз там Україна намагається їх якось уговорити в вигляді: окей, дивіться, ось страховка від України окремо, тільки пішли, давайте будете купувати. Поки не виходить. От, поки що я не знаю, може, я помиляюсь, напишіть мені, позвоніть представники міжнародних трейдерів, хто почав в Україні працювати. Тому що, ну, я не знаю ні одного, хто почав би зараз купувати конкретно в портах Одеси. Да, чого? Бо це для нас з вами там, ну, просто, ну, манна, там, те, що там, ну, це обов'язково треба, щоб працювало. Да? Туди, де ж найдешевша, найкраща, найзручніша логістика. Ну, потім останеться тільки віджати автоперевізників, да, бо вони зараз дуже багато хочуть заробляти. От, але менше з тим. А зараз нам треба, щоб запрацювала Одеса. Нормально вона не запрацює, поки не буде міжнародних трейдерів. Щоб прийшли міжнародні трейдери, вони кажуть, ну треба, щоб закінчилась війна.
От, це велика проблема. Тобто, це ось, що це таке? Це відповідь на питання, чого отам уже більше 20 кораблів загрузилось і пішло, а ціна на ринку не змінилась. Чого? Тому що в українських трейдерів тупо нема грошей, щоб створити якийсь попит, да, щоб пішла рости ціна. От, тобто нема попиту. Пропозиції фермери, які хочуть продати по нормальній ціні, їх набагато більше, ніж попиту, ну, де можуть хтось там в порту купити. Тобто пропозиції грошей немає, пропозицій як наслідок немає. В основному фермери, великі виробники, туди везуть зараз своє зерно, а трейдери бояться заходити, тому попита нема, тому ціна не росте. От, це для вас дуже просте пояснення. Да? Ми всі дуже сильно радуємося, що Одеса запрацювала. От, але нам від цього не тепло, не холодно, поки туди не зайдуть працювати великі інституційні міжнародні трейдери, які можуть прийти там і на пару мільярдів доларів купити кукурузи або купити пшенички, та, яка лежить у вас в складах. Переходимо до наступної новини з приводу кукурузи. В цьому році Україна має намолотити там не менше, ніж 45 мільйонів тонн кукурудзи. Південь вже дозбирав і соняшник, і кукурудзу, ну, степова зона, да, це схід і південь. От. Зараз жнива соняшника переходять межу десь там на нашого лісостепу, там, де там Вінницька, Київська, да? От, і десь добираються вже там на захід України, і потім почнуться жнива кукурузи. Тобто десь зараз вже старт жнив кукурузи і там дозбирування соняшника. І щас ця вся мокра, сочна, <clears throat> жовта кукуруза вивалиться на ринок. Склади забиті пшеницею, склади забиті ячменем, склади забиті соняшником, бо ціни на соняшник нема. Я вже не кажу за сою, да, що теж, ну, її в світі перевиробництво, ціна упала. Але вроді як там зараз вона стабілізувалась, але, блін, її перевиробництво, тому швидше за все ціна буде і далі падати. Світова в Україні якось ми не зовсім частина світового ринку, але все одно, як наслідок, у нас теж буде падати ціна. Тож, склади забиті. Зараз кукурузу всі будуть хотіти кудись її діти, кудись продати. Вангую. Да? <laughs> Нагадую, що, ну, вибачте, це моя суб'єктивна думка, але вангую, да, що зараз почнуться масові жнива кукурузи, кінець жовтня, початок листопада, кукуруза буде ні по чому. От, тому якщо ви знаходитесь в степу, вже зібрали кукурузку і зараз ви її можете там продати хоча б в ноль, да, там, то 30% є сенс продати, щоб отримати собі оборотку. Тому що що буде далі, ну, прогнозувати складно. Я просто бачу, що прийде величезний вал свіжої нової кукурузи, да, і всі будуть хотіти її теж продати.
Соняшником ось пройшли цю історію менше місяця назад. З кукурузою ось через тиждень, через два буде точно така сама історія. Тому думайте про рукави, думайте про склади, думайте там, не знаю, як ви будете її сушити, зберігати. Тому що оставляти в полі, щоб вона до весни стояла, це погана ідея. Особливо цю кукурузу, яка вирощена зараз з мінімальною кількістю добрив, да, вона буде дуже сильно піддаватися впливу грибків будь-яких, да, якщо ви її залишите в полі. Да, і ви потім накосите знов технічну кукурузу. Да, тобто та, яку у вас на корм ніхто не купить, бо вона буде якась там заражена якимись грибами від того, що вона буде на пні стояти і зимувати в полі. Тому краще подумайте, де її зберігати, де сушити. От, а якщо там є можливість хоча б в ноль продати, то є сенс перших 30% продати, зафіксувати там якийсь невеликий прибуток або хоча б просто вийти в ноль. Тому обов'язково треба вміти рахувати свою собівартість. І ми, до речі, це розказуємо, навчаємо, показуємо, як це робити на програмі «Фермер 2.0». Старт уже в листопаді. Тому, будь ласка, переходьте там за посиланням, тут номер телефону також буде на екрані. Будь ласка, забронюйте собі місце на «Фермер 2.0», старт уже дуже скоро. Ми там даємо і про як розрахувати планову врожайність, як скласти сівозміну, як порахувати економіку, як потім на це все надівається система обробки ґрунту, вибір насіння, сроки посіву, розрахунок живлення, потім складання захисту, розрахунок збирання складів, і навіть про точне землеробство, і про систему мотивації, то про зарплати, про все-все-все є у програмі «Фермер 2.0». Дуже крутий продукт, я особисто його робив, особисто його веду, тому вам всім, власне, рекомендую. Телефон і посилання знайдете під цим відео. Читаю наступні дві новини з різних джерел, але між собою дуже смішні. Перша: Зеленський анонсував створення нового зернового коридору через Молдову. Да, і друга новина, що Україна не змогла отримати там додаткову користь, да, через транзит з Молдовою. Чого? Тому що <laughs> Могильов-Подольський так і не запрацював. Це пропускний пункт чи там міст, да, ну, митниця прямо на річці знаходиться, на кордоні між Україною і Молдовою, на річці Дунай. От, <laughs> він просто зараз туди не їде зерно, тому Зеленський каже, скоро запрацює новий коридор, поки що зерно не їде.
Як то кажуть, маємо, що маємо. Насправді дуже смішна ситуація, що обіцяють, що скоро запрацює. Чого не працює, незрозуміло. Там, блін, нормальне місто могло би їхати зерно через Молдову, там, кудись в порти Румунії, в Констанцу ту саму. Да? До речі, з Вінницької області, через Могильов-Подолський, через Молдову, як наслідок, через в румунський порт, в Констанцу, не так вже багато кілометрів. І якщо не їхати через Одесу, то це виходить ближче і, значить, дешевше, чим через Одесу, да, на Рені. От, плюс в Констанцу можна транзитом, завжди можна було продавати, заборони ніякої нема, спокійно можна було би продавати своє зерно. До речі, зараз кукуруза, коли почнеться, через Могильов кукуруза в Констанцу просто би так залітала. Якщо не запрацювала би Одеса, але до Одеси ближче, ніж до Констанци. Тому все-таки, я <laughs> все-таки думаю, давайте там, не знаю, якось запросимо хлібом і солью міжнародних інституційних трейдерів, щоб вони ж зайшли в Україну і у нас з вами в кінці кінців появилась нормальна ціна. Тому що реально, якщо брати світову ціну і запрацює Одеса, да, то в Одесі має бути, на мою думку, суб'єктивно, 5500 з ПДВ за кукурузу в Одесі, да, і десь 6 тисяч має бути за пшеницю в порту Одеси. Я так думаю, я так порахував, я так бачу. Але це не станеться, поки не прийдуть великі гроші і не почнуть там купувати багато зерна. Читаю наступну новину. Через нестачу вологи на півдні майже не сіяли озиму пшениці. В Україні посіяли всього 2,5 мільйона гектар пшениці. Всього озимих посіяли 3,6. Тобто це там більше мільйона ріпаку. Дощ не впав. Зараз 13 жовтня на момент запису цього відео. Ріпак посіяли приблизно десь в районі 15 вересня, в середньому по країні. Да? Тобто вже пройшов місяць, як лежить ріпак в землі, і з вирогідністю 80% тому ріпаку вже габела. Тобто ріпака із того, який був посіяний давно, ріпака з нього вже не буде. Тому, ну, мій прогноз, да, суб'єктивний, що із тих понад мільйон, які посіяли, мені здається, там майже 1 200 000 посіяли. От, відповідно, посіяли ріпака більше, ніж мільйон. Зараз десь, на мою суб'єктивну думку, тисяч мінімум 400, може навіть 500 з нього випаде, да? Тобто у нас залишиться півмільйона ріпаку, приблизно той, який посходив. От.
Але ще залишається пшениця, її дуже мало посіяли. Нормально для України це хоча б там 4-5 мільйонів гектар пшениці озимої. Зараз посіяно, відзвітувалося 2,5 мільйона. Тому що, по-перше, немає дощу, да, це нормально, але, колеги, ми вже багато разів говорили, пшеницю не треба боятися сіяти в сухий ґрунт, це непогано. Да, це не так страшно, як в сухий ґрунт сіяти ріпак. В ріпака маленька насінинка, він там через місяць його вже або хтось з'їв, або він заболів, або ще щось з ним сталося. Пшениця може довше лежати в ґрунті, особливо, якщо ви її обробили пегом. От. Але факт такий, да, що ну, зараз відзвітували, що посіяно дуже мало. Просто критично мало. 2,5 мільйона – це прям дуже-дуже мало. Да? Більше того, скільки з них зійшло, теж не зрозуміло. А, до речі, я ходив, всім кричав: колеги, 1 вересня, сійте пшеницю. От хто 1 вересня посіяв пшеницю, схопили дощик, у них вже є там 3 листочка. Ну, от. Хто сидів, ждав, ковирявся в носі, дощ пройшов, вони потім зробили там дісковку чи лущення. Випуск же ж дивились, да? І потім посіяв пшеницю в сухе, то у тих лежить пшениця в сухому. От. О, така бляха історія. Плюс ще дуже багато хто докошує соняшник, да, а попередник під пшеницю в Україні там більше, ніж половина випадків соняшник. От, ну, тобто затягнуті жнива, плюс нема вологи, як наслідок маємо дуже маленьку кількість пшениці. Колеги, давайте все-таки ми схаменемося, да, і попробуємо ще, окей, в крайні сроки, да, ось уже там кінець жовтня, по суті, давайте ще в крайні сроки там хоч трохи пшениці досіємо. Чого? Бо, ну вибачте, продоволку ми скоро почнемо купувати в поляків, да, і борошно в турків з італійцями. Но якщо ми і прямо до такої степені не хочемо вирощувати пшеницю, ну, опять же, нагадую, ну, мені трошки страшно, да, але нагадую, що якщо дуже мало посіяли пшениці, да, якщо її буде дуже мало, то пропозицій на ринку буде дуже мало і ціна буде висока. Think about it. Наступна дуже крута новина. Фінансування програми мікрогрантів для бізнесу збільшать удвічі. Виділять в наступному році 3,5 мільярда. Це про маленькі гранти на відкриття бізнесу або на розширення бізнесу 250 тисяч гривень. Абсолютно всі фермери, в кого є ФОП, або в кого є фермерське господарство, або вони хочуть відкрити ФОП, да, або фермерське господарство, можуть звернутися через Дію, да, і отримати грант на 250 тисяч гривень. Абсолютно всі. Да. І ці гранти видає центр зайнятості, тобто там через них проходить заявка, вони потім приходять, перевіряють, Цей грант можна витратити на покупку якоїсь техніки. Да, тобто, ну, на будь-якої. Да, тобто, якщо ви маленький фермер, да, ви в ці 250 тисяч можете включити, там, не знаю, оприскувач, дискову борону, сівалку, трактор. Да. Це абсолютно нормальна історія. Я вже знаю багато історій, де люди взяли цей грант і купили собі там техніку, там, той самий тюкопрес, жатку, там, олійню. Ну, в общем, колеги, гроші туди виділяють, 250 тисяч будь-хто може собі взяти. Чи то вже нормальний дорослий бізнес для розширення, чи то тільки ті, хто хоче створювати бізнес, ну, фермери. Ви ж хочете повідкривати якісь ФОПи або ФГ, да, тому ви під це так само можете піти і взяти гроші. Якщо треба, запишу про це випуск. Пишіть коменти, що запиши випуск про те, як отримати грант. Ми запишемо і про це відео теж. Але ну, історія про те, що туди виділяються гроші, це мікрогранти, це 250 тисяч гривень, але тим не менше виділяються, це прикольно. Це дуже гарна і позитивна новина. Прошлий випуск якісь були тільки негативні, цей випуск вже трошки більше позитивних. Це добре, налаштовуємося на позитив. От. Ще якби зараз москалі закончились, взагалі було би хорошо. Москалі на нашій землі. Наступна новина. В Україні пропонують створити спецфонд для викупу зерна в аграріїв. Я колись кілька місяців назад пропонував цю ідею в одному із випусків також новин. Потім прилетіли в коменти хейтери. Люблю вас, дякую вам за те, що пишете коменти. Сказали, так це ж було вже. Да, як колись Кравченко казав, так Кучма,
Це ж було вже.
да? Так це було вже. Да, типа, вже створювали Укрпродспожив, що-то там, не пам'ятаю. Коротше, зернова корпорація якась була, яка викупляла типу зерно у фермерів, а потім оттуда вкрали все зерно, ну, як обично, миші з'їли. От, і там був вльот в держави на багато-багато мільярдів. От, і типу, давай не будемо наступати на ті самі граблі. Так от, я цю ідею допрацював. Я вважаю, що все-таки якась під управлінням крутих топ-менеджерів, не бариг, які хочуть свої кармани набити корупціонерів, а реально крутих топ-менеджерів під наглядом міжнародних аудиторів створити державну компанію, навіть ОВДП нормально під це залучити, яка би викупляла зерно, увага, у середніх фермерів. Середній розмір господарства, хто не знав, в Україні 500 гектарів. Тому, якщо обмежити верхню межу 500 гектарів і Дати можливість здати всім фермерам по нормальній, справедливій ринковій ціні в цю компанію своє зерно офіційно, нормально, в державну, да, щоб вони накопичили зерно і потім продали його великою партією, на цьому заробили. Увага, держава на цьому має заробляти, це має бути незбитковий бізнес державний. Але проблема в тому, що, дивіться, конкретна ситуація прямо зараз, да, і це відбувається регулярно. Великі виробники, да, там Кернел, ЄМК там, і так далі, всякі великі компанії, вони зараз везуть своє зерно через Одесу. Фермер, у якого 100 гектар, може так зробити? Не може. У нас є корпоративи такі, як в Європі? Поки нема. До речі, вони появляються, і я вважаю, це дуже хорошо. От. То що робити? Да? Якщо ти не можеш купити там, чи наняти корабель, да, і кораблем повезти своє зерно, міжнародні трейдери не заходять, не купують, що, бляха, робити? До речі, це альтернатива міжнародним великим трейдерам. От. То в цій ситуації, да, створення такої компанії, яка буде працювати з господарством не більше, ніж 500 гектарів, да, а 500 гектарів – це середній розмір господарства в Україні. Ну, тобто, в нас залишилось реально в Україні там до 30 мільйонів гектар ріллі, і фермерів було 70 тисяч, зараз там 60 з хвостиком. Тобто обмежити до 500 гектар і направити державну програму на роботу з цими фермерами, то така, я вважаю, організація дуже треба. Чого? Тому що тисяча, 3 тисячі гектар, вибачте, це великий системний бізнес. Да? Зробіть собі самі, будь ласка, бізнес, позаключайте контракти. Да? У вас на то є можливість. А фермери, які взагалі ніяк не захищені, над якими, вибачте, ну, всі знущаються, на них заробляють, фермери 500 і нижче гектар. А що їм робити? Нема трейдерів, і якось вони намагаються то здати, і це реально дуже складно. Тому якби появилась така державна організація, яка би захистила цих фермерів від несправедливого ринку, я вважаю, це дуже крута ідея. Якщо це буде знов там повторення отої державної компанії, яка наробила багато десятків мільярдів гривень збитків, тому що зерно миші з'їли, проти такого я проти. Це погана ідея. <laughs> Наступна новина, вообще стою ржу. Тваринники Польщі вимушені купувати зерно в Литві через заборону українського. Боже, як же ж політика впливає на все, що відбувається в країні. До речі, я надіюсь, цей бред з поляками закінчиться через 2 дні. У них, по-моєму, 15-го вибори, відео записую 13-го. Ну, от, і в нас знов поїде нормальне зерно наше, да, через Польщу і через остальні країни.
Ну, типу, ось новина, да? Тваринники Польщі, в них нема, не достає свого зерна, вони йдуть вже в Литву купувати зерно, бо українське купити не можуть. Українське дешевше, ближче, опять же, дешевше через те, що ближче, плюс ми будемо готові їм його продавати. Але через те, що в Польщі мають бути вибори і там качають ситуацію, що там українське зерно погане, тепер як наслідок польські тваринники, які молочку яких ми з вами купуємо, там м'ясо яких ми з вами купуємо в супермаркетах, не можуть купити у нас зерно, да, йдуть в Литву по зерно. Ну, бред. Ну, просто політика поламала всі хатки і зробила таку бредову історію. Маю надію, що через 2 дні це все закінчиться і знов у нас зможе нормально працювати західний кордон. Тобто, якщо західний кордон знов запрацює і Одеса запрацює, до речі, тоді не станеться колапс із кукурузою. От, зразу же от така історія, бо її буде куди вивозити. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої запитання. До речі, у нас в Telegram-каналі ми зараз голосуємо за наступні теми відео, які будуть виходити на цьому каналі. Там же ж можна в коментах запропонувати свою тему. Посилання на Telegram-канал Growex також знайдете під цим відео. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.